Шукаєте собі, щоб був в гарному стані Renault Scenic третьому поколінні? Ось вам пропозиція від майданчику CarPark.ua. Автівочка дві тисячі десятого року випуску, має один і п'ять бензиновий двигун К дев'ять К, самий надійний, самий простий, шестиступенева механічна коробка передач, датчик світла, датчик дощу, круїз і кондиціонер. Кондиціонер холодить, заправлений. Автівочка свіжопригнана, розмитнена і чекає на свого першого власника. Має ззаді фаркоп, заводські ось такі парктроніки. У Сценіка ж, ви знаєте, тут величезний багажний відділ, поличка є. Тут отака прикольна зроблена ніша, щоб ваші речі нікуди не розкатувались. Повнорозмірна запаска, балонник, домкрат, все повністю по комплекту є. Всі скло у автівочки рідні. Ось така стоїть Goodyear гума. Заднє скло легенько тоновані. Я не знаю, це заводське чи так воно є. Ось так виглядає по салону. Ніде нічого не задряпано, не пропалено, не прокурено. Стеля вся чистенька, ніде нічого не провисає. Ну і Сценіка, ви знаєте, тут столики, кучу ніж, карманчиків, ящичків, зарядки ось такі є. Сонцезахисні шторочки. Так, попереду, дивіться, все так само виглядає. Автівочку обмили отак, бо вона брудна приїхала з дороги. Вогнегасничок є. До речі, у автівочки два ключі. Так, спереді гума Hankook, ось така гарна стоїть. Дивіться, ось так все виглядає попереду. Всі фари чистенькі, прозорі, все ближнє, дальнє робить. Лобове навіть оригінальне Renault, десятий рік. Так, дивимося далі. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, круїз. Дивіться, кермо рідне, шкіряне, не перешите. Бачите, в якому стані? Ось так виглядає водійська сідуха. Накладки на педалях так само всі рідні. Два оригінальних ключі. Оп! Це ж підлокотничок отак їздить, тут підстаканничок ще. Електроручник все робить, сам ставить, сам знімає. Кондиціонер робить. Пробіг у авто двісті, та давайте округляти, двісті вісімдесят тисяч. Навігація, но немає карти України. Я бачу, там в O L X чотириста там гривень. Оцю таку флешечку присилають і ви її ставите, у вас карта України. Все. Ось так запустився двигун. Кондиціонер вже ввімкнутий.
Всі тут зеркальця, ліхтарики, фонарики, тобто все, все у авто робить. Давайте я вам покажу двигуна. До речі, тут, як там, сажевик стоїть на місці, на, на, на місці, не вирізана екологія. Дивіться, який стан, де вона, вихлопної труби. Дивіться, а підсвітку зараз вам включу. Ось. Даже, навіть, навіть немає сажі. Тому що вся екологія, кажу, на місці. Так, я ж вам хотів двигуна ж показати. Чуєте, як тихенько робить, чи не чуєте? Я практично не чую, коли закритий капот. Рідина охолоджуюча замінена. Ось так все виглядають. Фари всі реношні, там етикетки всі є, дати можете перевіряти. Тут що коли мастило мінялося, всякі етикеточки. Отак у нас маслозалівна горловинка. Я нагадую, пробіг у автівочки практично двісті вісімдесят тисяч. Ну і кондиціонер робить, маслає. Зараз, коли буде довше, тиск нагоне і буде ще сильніше він ось так крутитися. Значить, ну і саме ж вам цікаве, це ціна за такий гарний цілий Scenic. сім п'ятсот. О, вентилятор на другу швидкість вийшов. Десятий рік, шестиступка, всі склорідні, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят пробіг, кондиціонер, круїз, датчик світла, дощу, чотири електросклопідіймача, електрозеркала з підігрівом і два ключі. сім п'ятсот за ось такий гарний Scenic. Він вас чекає у нас на майданчику CarPark крапка U A. Місто Кам'янське, Дніпропетровська область, вулиця Республіканська, дев'ять А. Робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Кому потрібен ось такий гарний Scenic з оригінальним пробігом, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте.